Яна, я якось малини хочу. Там є кущник неподалік, давай я зірву.
Давай. А де він?
Ну, нас двох вистачить. Ага. Яна, щось мені погано. Віка, Віка, що з тобою? Допоможіть!
Так.
Так. Ти чуєш?
Допоможіть!
Щось кричить, допоможи, допоможи.
Я теж чу... Чекай.
Допоможіть!
А!
Давай, давай допоможемо.
Давай.
Боже, чому вона кидається?
Капець.
Допоможіть. Вона йшла за малиною і, і щось вона тут іде і падає.
А може вона із-за сонця?
Може.
Давай я їх подивлюся.
Да.
Ну, голова гаряча в неї.
Да.
Подивіться, чи вона дихає.
А вона що, без панами пішла?
Так. Блін.
Ну, вроді би ди... ну, дихає, так.
Ну, дихає, але таке відчуття, що вона в обморок впала.
Да.
Здається, що да. Ворушиться, значить жива.
Вставай.
Да, якщо жива, то нормально.
Але, блін, тут ніде води нема, може її перенесем?
А куди її треба нести?
Давай ще куди реально.
Підете за мною.
Добре. Я її тобі зараз підніму.
Так, окей, давайте. Я буду допомагати. Давайте. Тяжкенько. Так, окей.
Їй треба кудись в тіньок.
Ну, ідемо. Може, ми її сюди посадимо?
Може, ну, ідея нормальна.
Давайте сюди. Бо тут, тут ще труба холодна.
Фух. Да. Може, вона зараз трубу трошки це, біля труби посидить.
Так, дівчино, вставайте.
Вставайте. Ну, вставайте. О.
Що це зі мною?
Вам зле було.
О, да, ви в обморок впали.
Віка, ти мене помниш? І зараз я, я, Яна. Що? Ну, що ти відчувала останній раз? Що мені дуже жарко. А, і голова трохи боліла.
Значить, через сонце. Значить, через сонце ти в обморок впала.
Мабуть, у мене був сонячний удар.
Напевно.
Прям так, як у Польщі колись. Ми, здається, на покривалі мою сумку забули.
Ідемо заберемо.
Давайте заберемо.
Я обережно тільки. А може, давай ти посидиш, я піду заберу з Яни.
Я...
Ми цей, ми...
Сідай.
Ми збігаємо.
Да, сідай.
Да, зараз ми збігаємо, ти це.
Ти посиди, е, Ян, посиди з нею, Ян, посиди з нею.
Ми зараз з, на... з Назіком прийдемо.
Да, біжи.
Все, ми взяли.
Так, ось її сумочка.
Так, все. Ну да, нормально все.
А як тебе звати?
Мене Віка.
А може ти батькам позвониш?
Ох, я не знаю, мої батьки, вони дуже далеко поїхали, я їм дозвонитися тепер не можу. Вони десь в Африці.
А надовго вони?
На, на деякий місяць.
І що з собою робити?
Капець.
Я не знаю.
Да, що з тобою робити?
Поки що я живу разом з Яною, щоб е, мені було легше.
Ну.
А вам добре двоє жити? Чи вам їсти хватає?
Да.
Да, все хватає.
Яна, твої батьки є вдома?
Ну, вони теж поїхали. Просто таке діло, наші батьки друзі. І вони разом поїхали, а у нас не взяли, то що грошей не вистачило. Того ми двоє живемо її вдома.
Тоді давайте ми вас візьмемо е, з собою, поїдемо до нас додому, ми вас накормимо і дамо вам все, що ви захочете.
З собою? Ну, так, окей, йдемо.
Ну, ідемо. А ви далеко живете?
Ні, ось, тут недале- недалечко.
Ні, ось же.
Ви якраз були недалеко, то нам трошки вам пощастило.
Да.
Те, що недалеко.
Але ж чого ви такі дорослі на нас звернули увагу?
Ну, а що, блін?
Ну, бо ми ж не можемо покидати маленьких діток е, сам, самим.
Ну то ви. Угу.
А вам скільки? А вам скільки?
Ну, мені сімнадцять.
Мені вісімнадцять.
Нічого собі ви дорослі.
Ну, да.
А нам десять.
Так, е, ідемте я вам вас на цей посажу. Ось сюди.
Так, сюди. Чи? А, окей. Боже.
Ай.
До речі.
У нас є, є, до речі, є малесенька тваринка. Хочете на неї подивитися?
Я люблю малесеньких тваринок. І я.
Тоді ми вам зараз винесемо.
Да, я зараз винесу, добре? Ось, е, да.
Ось така в нас тваринка.
Ого, це ж собачка. Е,
Да.
Маленька.
це спанієль, здається.
Да.
Так, це кокер спаніель.
Да, і звати її Тімі. Їй всього лише один, один місяць. Вона народилася во, вос, да, їй, вона народилася восьмого травня.
Ну, один, півтора місяця.
Прям так.
Цього, цього року, дві тисячі двадцять четвертого.
От тому вона така малесенька, ще вона щін, щінок.
Ще навіть не кусається, тільки вона любить і...
Да.
Він, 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 він любить і, і погризти.
Вона любить дуже сильно погратись. Він любить дуже сильно погратися. Да, щось погризти, да.
Це він?
Так, це він.
Це він, це хлопець.
О.
У бабуся любить хлопця.
Ось.
О, як ходить класно.
Бачите, як гарно він ходить?
Біля мене.
Клас. Дай.
Окей.
Таке маленьке.
Так.
Ні. Може з вами знімаю.
Ну, добре. Ви поки що пограйтеся, ми з Назіком щось подивимося.
Да, ми зараз прийдемо.
Зараз прийдемо.
Може з вами.
Йдемо, щоб вона поїсти пішла.
Да, давай.
Іди.
Беремо і йдемо. Е, зараз тебе погодуємо.
Так. Все, біжи.
Все.
Біжи, сюди.
Все. Молодець.
Блін, що робить? Ми ж агенти. Блін, будемо скриватись.
Угу.
Може, вже потім розповімо. Не знаю. Це дуже важкий вибір. Ну, добре, пішли посидимо.
Пішли.
А ви кавуна не хочете?
Хочемо, хочу.
Тоді я вам зараз його принесу.
Окей. Ми зараз при, при, перенесемо.
Дякую, я ж його так давно не їла.
Все, я побіг, зараз принесу.
Окей, ми зараз прибіжимо. Так, е, ну, Назік сам пішов, поки вона. А ви можете розказати про себе більше? Я...
Ну,
Дайте, будь ласка, сість. Дякую.
ми загубилися три роки тому. А де батьки?
А де... Ну, вони в Африці, але скоріше всього, що вони вже не повернуться. То, того, що в них там великий будинок дуже схожий на ось цей.
Да.
А, такий сучасний, да?
Да, і я не знаю, коли вони повернуться.
Угу.
Так.
І в місті Конго.
Да. Просто вони там нібито загубилися. Ми не можемо до них дозвонитися, у нас немає зв'язку з ними. Того,
Чи в них, гр- чи в них інтернету нема.
того ми сироти. Але ми скриваємося від всіх, тому що ми не хочемо в дитдом.
Угу.
Ну, це все понятно.
От телефон нам тільки оставили.
Зарядка є? Щоб заряджати.
Та, ми там в себе вдома.
У мене, до речі, ще тут біндер є.
Це...
Нормально.
Ми кей-поперші.
А, ну то, блін.
Ну, і дві, ну, і дві картки.
Дівчата як дівчата. А, це трошки це.
Подруга пише, переживає за нас.
М.
І тут ще в мене трохи монет є.
Ну, нормально.
І чек за шмотки.
А у вас є хоча б гроші на їжу?
Ну,
Ну, я, скоріше за все, є. Бо вони ж лишили.
ну, скоріш, ну тут ми тільки недавно скупились, і проблема в тому, що у нас згорів будинок.
Да, просто якісь старшаки гралися і кинули нам сірники прямо на дах.
Капець.
Того.
А ми ще на останньому поверсі живемо.
Угу.
Жили.
Але ми плануємо купити е, дуже багатий будинок, просто ми.
Але нам ще треба гроші заробити.
Да, того ми працюємо на базарі так, як можемо. У нас вже десь сім тисяч, а нам треба п'ятдесят тисяч.
Да, вас не так.
Або навіть і мільйон.
Угу.
Ви тільки на базарі працюєте, да?
Поки що так, нам немає де гроші взяти.
Угу.
До речі, якби ж був, якби у нас були б гроші в аеропорт, то можна було б працювати айдолами в Південній Кореї.
Да, да, айдолами можна бути вже з дев'яти років, а нам десять.
Угу.
То, та я розумію ті, ну, ваші кей-попи, звісно.
Або так, як і співачка. Нам треба просто пару, трошки грошей.
Стоп! Ти їх знаєш?
Да, знаю, але я не кей-попер.
Нам треба трошки грошей, десь чотири тисячі, і ми можемо полетіти в Корею. А, ой, сорок тисяч, боже.
Нам треба сорок тисяч, щоб полетіти в Корею.
Але, але обійдемося, краще залишимося тут.
О, Тімі вийшов.
Ура, Тімі! Назар прийшов.
Ой, ще й Назар прийшов з кавунчиками.
Ми поки що пограємося, ти його зустрінь.
Окей, я зараз зустріну його.
Так, ось кавунчики наші.
Кавунчики, кавунчики.
Да. Так, всі сідайте за стіл.
Ще. Так, сідаємо. Тімі хай тут трошки погуляє.
Пока, Тімі.
О, біжить!
Тімі з нами.
Розумний пес.
Класний песик.
Тобі.
Тімі з нами буде.
Угу.
Це тобі.
Тімі.
Дякую.
Це тобі.
Дякую.
О, дякую.
М. Я вже ціл...
Ми тобі не,
Я вже цілий тиждень не їла.
Няма, няма.
ми тобі не говорили, але ми вже як сім днів не їли.
М.
М. Ой, а де Тімі?
Де- Ось він.
Під лавкою був.
<laughs> Смішненький.
<laughs>
Смачно ми поїли.
Угу.
Ага.
Угу.
За цей тиждень я ще так смачно ніколи не їла.
Дуже смачно. <laughs> Да.
А я ще цього тижня ще не їв кавуна.
Я, я за цей рік не їв кавуна ще.
Я взагалі ще ніколи в житті кавуна не їла.
Я один раз їв і сьогодні вже другий раз.
Я кавуна ще взагалі ніколи не їла. І я.
Але чула про нього, бо ти знаєш, яка назва, да?
Да, я чула про нього. І всі кажуть, що це дуже смачно і літом дуже класно його їсти.
Знаєте, е, в якій області в Україні дуже смачні кавуни?
Херсон.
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 Херсон. Херсон, Херсон.
Херсонські кавунчики.
Мені щоночі сниться.
Херсон... Херсонські кавунчики самі к- найвкусніші.
Да, найкраще.
Може, йдемо десь в парк погуляємо?
Най...
Да,
Да,
Давайте.
йдемо.
давайте. А Тімі хай вдома побуде.
Да.
Да.
Хай буде.
Йдемо.
Окей, пішли. Бо він ще маленький, то це. Так.
Ось це місце тут, де я впала.
Да. Ч- е, а ви можете мені сказати, най... ну не тільки мені, ще Назару, який ваш найбільший е, секрет?
Ми агенти.
Ми агенти.
Що?